Ну, а звичайно, що найважливіша тема цього дня – це підрив Каховської гідроелектростанції. Внаслідок підриву машинної зали зсередини Каховська ГЕС повністю зруйнована і не підлягає відновленню. Про це повідомляє Укргідроенерго. Ну а підрив окупантами дамби Каховської ГЕС може мати негативні наслідки для Запорізької атомної електростанції. Про це у Telegram повідомляє Енергоатом України. А, ну і енергетики пояснюють, що вода з Каховського водосховища необхідна для того, щоб станція отримала підживлення для конденсаторів, турбін і систем безпеки ЗАЕС. Ну а власне із Херсону о дванадцятій годині вирушає евакуаційний потяг. Укрзалізниця зазначила в своєму телеграм-каналі про те, що можуть додавати ще евакуаційних поїздів, якщо вони знадобляться.
Ну і далі будемо говорити, які наслідки підриву Каховської ГЕС для Криму. Зокрема, з нами зараз на, на зв'язку Євген Хлобистов, професор кафедри екології Києво-Могилянської академії, експерт Кримсько-татарського ресурсного центру. Пане Євгене, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Пане Євгене, давайте хочеться одразу вас запитати, про які наслідки, зокрема, для Криму ми можемо говорити, про короткострокові і довгострокові.
Вітаю вас.
Чи може бути таке, що Крим зараз залишиться без води?
Ні, такого не може бути, тому що Крим не живляться з водою Каховського водосховища. До Крима йде Північно-Кримський канал, який окупанти відновили власноруч після захоплення цієї нашої території. По ньому йде вода дуже низької якості, дуже високої мутності. Вона не може використовуватися для побутових питних потреб. Окупанти її використовували для іригаційних проблем, для сільського господарства, але її якість навіть для того є достатньо сумнівною. Тому після того, що сьогодні сталося, вночі сталося, звісно, що цей канал знов буде абсолютно сухим, і ця вода не буде поступати до Криму, ну, але внутрішнє водне забезпечення побутових проблем Криму, воно спирається на інші джерела, на водосховища, які наповнюються природним шляхом, більшою мірою на підводні, підземні джерела. Таким чином, на сьогодні ситуація кардинально в Криму не зміниться. Але там можуть, да, там можуть бути інші проблеми, більш далекоглядні, вони стосуються великої частини затоплення півдня Херсонської області, і це вже глобальна, велика екологічна проблема, яка буде мати е, значення для всієї території України і опосередковано для Крима теж.
Пане Євгене, ну давайте тоді детальніше, пане Євгене, які екологічні наслідки для е, півдня України і, можливо, для всієї України е, після затоплення, от, власне, після підриву Каховської ГЕС?
Ну, по-перше, всі наслідки будемо ми розуміти тільки після того, як вода буде сталою. Тобто, коли затоплення певним міром відбудеться, ми будемо бачити, яка конкретна територія Херсонської області попала під шар води, який шар води. Ну, <clears throat> за оцінками фахівців, те, що сьогодні я встиг продивитися, це приблизно двісті, двісті метрів буде на лівобережжі збільшення водного дзеркала. Але ми це побачимо, тому що на сьогодні все тільки відбувається. За п'ять-дев'ять годин ми будемо бачити першу, першу картинку, першу ситуацію. Звісно, що для довкілля це величезна проблема, тому що підпадають під воду не тільки рослинні, тваринні угруповання, не тільки елементи біорізноманіття і сільськогосподарських угідь. Дуже небезпечно, що під воду можуть попасти смітники, звалище відходів такого локального рівня, і це все буде забруднювати воду і може викликати дуже великі проблеми. На жаль, на сьогодні ми не маємо достеменної інформації, де вони знаходяться, в якому вони сьогодні стані, але звісно, що затоплення такої кількості населених пунктів з усіма елементами того, що там є і відходи, і відходи життєдіяльності, це все потрапляє в воду, і це все буде мати негативний ефект. І як в найближчому плані, так і в перспективі.
Пане Євгене, а ось ви зазначили, що якщо потраплять відходи у воду, це буде мати негативний ефект. А сьогодні ми говорили трішечки раніше з Наталією Гуменюк, і ось вона зазначила, що на лівобережжі потрапили під підтоплення позиції військових російських і, зокрема, заміновані ними місця. Ці, це так само погано буде впливати, ці наслідки, як їх можна оцінювати, те, що під затоплення потрапили міни, грубо кажучи?
Це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно, тому що, по-перше, дуже важко буде розміновувати ці території під водою. По-друге, якщо це буде вибух, то ми будемо мати непередбачувані інші наслідки, і ці наслідки будуть мати дуже важливе негативне значення. Що стосується інших проблем, які можуть з цим пов'язані бути, це питання, яке пов'язане безпосередньо з тим, що замінування величезної території і потім реакція на це замінування – це, це питання небезпечного майбутнього. Дуже важко сьогодні чітко спрогнозувати, чи вибухне, чи не вибухне, і які будуть наслідки. Але якщо ми спрогнозуємо, що вибух такий здійсниться, то ми будемо мати ще одну хвилю небезпек і для довкілля, і для людини, для якості води, і для всього, що пов'язано з тією частиною Херсонщини.
Пане Євгене, а як щодо Запорізької атомної електростанції, яка нині е, тимчасово окупована, е, як вплине підрив Каховської, е, е, Каховської дамби гідроелектростанції, так, е, на рівень води там, на охолодження там, які можуть бути і екологічні наслідки?
Гідроелектростанція.
Ну, поки ситуація там контрольована, наскільки мені відомо, звісно, що це ускладнює ситуацію на Запорізькій атомній станції. Через те, що охолодження, пруди охолоджувачі, вони пов'язані з Каховським водосховищем, воно втрачає зараз інтенсивну водність, таким чином проблема з охолодженням буде мати, ну, таке велике значення, вона може стати навіть критичною для функціонування станції. Ну, але поки, я вважаю, треба зберігати спокій і дивитися, як буде далі ситуація розвиватися. Навіть якщо водність буде критично низькою, це не означає, що на станції обов'язково станеться якась надзвичайна подія, аварія чи щось таке. Це ускладнить роботу станції, але не призведе однозначно до якоїсь катастрофи. Але пильнувати за цією ситуацією дійсно потрібно.
Пане Євгене, ще одне коротеньке запитання. Все ж таки хочеться дізнати про довгострокові наслідки ось цього підриву. Що нас очікує? Ви вже зазначили, що за п'ять-дев'ять годин будемо бачити перші наслідки. Загалом, зокрема, коли ми побачимо всю країну, чи можна взагалі таке прогнозувати?
Ну, прогнозувати важко на сьогодні довгострокові наслідки, тому що якщо це буде стале дзеркало води на певний період часу, то тоді ми будемо мати проблеми зі зміною екосистем на всьому протязі цієї частини Херсонської області, фактично від Нової Каховки до Херсону і нижче. І на цій ми будемо мати ситуацію, яку на сьогодні дуже важко коректно описати. Перш за все, якщо ця водність протримається декілька місяців, а то і більше, ну тоді це взагалі буде зміна цього середовища, заболочення, це буде ем, інші проблеми для довкілля, втрата цілісності екосистем, вплив на господарську діяльність, на житті, таку поточну діяльність людей, які там проживають. Ну і звісно, що це буде, на жаль, сприяти, можливо, підвищенню ризику епідеміологічної ситуації, можливо, будуть виникати якісь підвищені ризики хвороб через, знов-таки, те, що під водою раптово зараз опиняться якісь смітники, якісь відходи, якісь ділянки території, які абсолютно не придатні для того, щоб вони затоплювались коли-небудь. Ну і, звісно, цей ризик, він залишається. На жаль, ми зможемо оцінити реально і прогнозувати наші небезпеки з цим пов'язані тільки через декілька годин, коли стан води стане сталим, коли ми будемо бачити сталий стан дзеркала води.
Пане Євгене, так.
Дякую, пане Євгене, за пояснення. Бережіть себе. Це був Євген Хлобистов, професор кафедри екології Києво-Могилянської академії, експерт Кримськотатарського ресурсного центру.